Розпочинаємо засідання нашої земельної комісії. Щоб у всіх було все зрозуміло, на розгляд виноситься сто тридцять питань.
Там на городи просто багато.
Тому так. Повторний розгляд клопотання товариства «Крок Укрзалізбуд» про внесення змін в строк дії договору оренди земельної ділянки а, під проектними дорогами К С П «Колос» для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, площа двадцять один гектар, в тому числі сімнадцять ріллі, три і майже сім сіножатій, викласти сьомий пункт наступної редакції. Договір укладено строком на двадцять три роки. Після закінчення строку дії договору орендар має переважне право поновлення його на новий строк. Поновлення договору оренди здійснюється згідно чинного законодавства з метою приведення строку дії договору оренди земельних ділянок під проектними дорогами до спільної дати закінчення із договором оренди земельних частинок паїв, які межують із проектними польовими дорогами.
Повторно дане клопотання товариства «Крок Укрзалізбуд» розглядалося на засіданні минулої комісії.
Угу.
Е, Були надані рекомендації написати їм листа, встановивши кінцевий е, термін закінчення договорів оренди паїв е, з громадянами. Е, Дані договори на це проектно-польові дороги діють до двадцять сьомого, до двадцять шостого року. Е, Дійсно, договори з пайовиками у них продовжені.
До якого?
Продовжені до тридцять п'ятого, там різні дати закінчення, але переукладені договори.
Ну, на сім років вже ж можна дати їм, да, мінімально, чи що?
Вони там просять у нас до двадцять шостого і закінчиться в тридцять шостому році, да, місяць не пам'ятаю, в тридцять шостому році. Тому є пропозиція продовжити, це проектно-польові дороги. Вони і так їх, в них користування, але
А якщо, наприклад, там у людей закінчуються паї, і вони будуть забирати этот, е, е, ну, там, одноосібники чи здати іншому фермеру, як потім з ними
ми на момент укладання додаткової
Сереж, там договори
воювати?
угоди
заключені.
Да?
тридцять
Пропишіть, да і все.
ми пропишемо просто
п'ятий год, да.
Ну, якщо щось до
додатковий пункт, так.
Пропишіть там.
вас заберуть, ви зараз пай заберете в них, і як ви потім їхати?
Не забереш їх.
Вони будуть судитися так, як з нами оце.
Їх не забереш.
Ну так прописати, Сергій Владимирович.
Вони ж на комуна... Це треба прописати.
Ми в додаткових угодах
Прописати і все, да.
Да, да.
пропишемо пункти, дода-, додамо.
Так, я пропоную на сім років. Чим чаще будуть ходити, тим лучше.
На сім років, да, да.
Ясно?
сім років, да.
Все, моя пропозиція сім років.
сім років, да.
До побачення, телебачення.
Підтримуємо.
Підтримуєте?
Да.
Да.
Вот. Так, хто за? Власенко за, Ситник, Поправка,
За.
За.
Тінюков, Редька, Полухін, Руденко, Голос.
За. За.
Так, розгляд клопотання товариства «Крок Укрзалізбуд» про внесення змін в строк дії договору оренди земельних ділянок під проектними дорогами Так, що знаходиться на території колишнього
Немає.
двадцять Білорічицький.
е, ВАТ Білорічицький для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, загальна площа дванадцять і три е, гектара, з них дев'ять чотирнадцять рілля, три дев'ятнадцять сіножаті.
Да, к сожалению, так що не чую.
Виклавши пункт сім наступної редакції. Договір укладено строком на п'ятнадцять років. Да, да, да. Щас. Після закінчення строку дії договору орендар має переважне право. В общем, я голосую тільки при услові семи років.
Продовження до семи років, аналогічно.
Да?
Так, так.
Да. Точно таке саме в этом. Так, і так, е, Власенко за, Ситник, поправка,
За.
За.
Тіньков, Редька, Полухін, Руденко, Холод.
За. За.
Так, таке саме, теж це проектні дороги, да?
Владимир, так.
Тоже. Е, так, тут е, майже сорок дев'ять гектарів. Е, так, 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 продовження дії договору, оренди.
До спільної дати закінчення із пайовиками з договорами оренди, тобто аналогічно, можна плюс сім років від дати закінчення.
Ну, у вас тут стоїть п'ятнадцять років.
Це у них з моменту е, договора.
Е, з моменту.
Це загальний термін, так як ми не викладаємо договір в новій редакції, не укладаємо новий договір, а укладаємо додаткову угоду на продовження, то відповідно просто змінюється термін.
Угу. Угу. Наскільки змінюється? Коли підписаний договір?
У двадцятому році.
В двадцятому, да? Так, зараз у нас двадцять п'ятий. Правильно? Ну, так п'ятнадцять років це в якому році виходить?
До, до двадцять сьомого року у них договори діючі.
Як від двадцятого до двадцять сьомого п'ятнадцять.
Да нічого, щось, дівчата, ви щось мені
Основні договори.
Ні, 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 Олег Дмитрович, все правильно.
розказуєте, що попало.
Воно ж е, як складається додаткова
Що? Я
То ми
угода.
спитав, коли договір підписаний?
змінюємо
А.
Сказали, в двадцятому році.
в двадцятому році на сім років, до двадцять
На сім років.
Ну, до, до двадцять сьомого підписаний.
сьомого.
Ну да.
Так, і вони хочуть до тридцяти.
Ні, я не про це вважаю. І ви говорите, що ми під... Ну, тут написано п'ятнадцять років.
п'ятнадцять рахуємо з двадцятого року.
Да, якщо з двадцятого, це тридцять п'ятий рік.
З двадцятого. Так, так.
Правильно? А якщо ми сім років додаємо до двадцять п'ятого, то це не тридцять п'ятий рік.
Це тридцять другий, да.
Правильно? Це тридцять другий рік. Ну, все правильно?
Да.
Ну, я ж не молдаванин. Я все прекрасно понимаю. Так, на сім років.
На сім років, аналогічно.
Да?
Да?
Ті, що мовчите?
тридцять два.
Одному мені.
Ні, така як по- по-іншому ж
Так,
Плюс сім
там
Так.
років.
будемо писати.
менше не зареєструють вони.
Власенко за, Ситник, поправка,
За.
За, за.
Тіньков, Редька, Полухін, Руденко, Холод.
Послідовно. На що сім, значить сім.
Для всіх.
Так. Е, перевертаємо, да? Це було сто перше?
Так,
А скільки всього? У нас тільки
Так.
сто тридцять три.
весь спис.
Ні, сто друге. Е, Розгляд клопотання товариства Ю М С про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд ту-ту-ту-ту-ту, село Заїзд, дванадцять е, відсотків від Н Г О.
Водафон. Орендна плата у них виходить тисяча шістсот шістдесят гривень в рік.
А чого ви тут м, цей, ага, десь е, одна сота, да?
сорок дев'ять років. Да.
сорок дев'ять років.
Заїзд.
Мгм.
Ну, максимально, що ми можемо.
Підтримуємо?
А скажіть, а в їх соціальної сфери ніякої нема, не включають нічого.
Там просто один руль.
Ну. По Водафоні, по Лайф.
Соціальна сфера, що ви маєте на увазі?
Ну що вони?
Хоч по пакету хай видадуть діткам, діткам, які, у яких а, це як його.
Та не за Олег, та чи, чи діткам, чи...
М'ячі куплять, сітки
Ні.
То це ж
куплять,
Та ні, та
вже виникає відділ економіки.
батут куплять.
подождіть, я не за то. Я іменно по профілю, може вони в їх є, якщо є, у них є на такі інваліди, які в
Ні, я понимаю, ну.
Ой, не куплять.
этот, ну люди пожили там, понімаєте?
Да, так,
Нема такого, не вивчали нікого.
Дивіться, ми передаємо земельну ділянку в оренду і затверджуємо
Буду.
Та я кажу, коли вони приходять до вас, питають, є у їх таке, немає, може в їх є, а ми не використовуємо, може і нема, вони скажуть, ви дураки.
документацію. Так ми виходимо за межі наших повноважень.
Та спитать, вони ж приходять до вас.
Ну, не наш відділ цим питанням займається.
Ну. Ну.
Так, переадресуйте наше звернення як депутатів.
А може, дивіться, у кожне село якесь там один-два якомусь інваліду, ну, малоімущі, дивіться, дадуть пакети на год.
Ой, зачепіться таки за.
Ну, то вони приходять, вони там не готова вам
Я вас умоляю.
Та просто ви, да ви, да ні, ну ви вивчіть, є, нема, може вони знають, може воно,
відповісти. У нас ще повноваження оренда.
Ну, так, не наше, не наше, ну так а
ми про дурне балакаємо.
Зразу
чиї тоді вони?
Може ми і дурне балакаємо, а може а ви не питали,
голодаєш, тоді ж і читається.
Добре, конкретно, ми передаємо в оренду і ставимо їм умову яку?
а воно є. Ні, кажіть, а ви оце, якщо ну, з територіальними громадами працюєте, є у вас такі, немає питання.
Ну, таке не канал.
Може до вас звертаються, може ні.
Нужно, щоб мабуть, по програмі, наприклад, програми, наприклад, там,
Ну, спитати, це ж не іменно що.
Так.
спортом, чи
Давайте далі.
Е- прийдуть за етіма.
голосуємо.
Треба спитатися.
Давайте спитаємо. Да. Спитайте. Тільки ж не забудьте, бо ми забудемо точно, а ви у вас же ж пам'ять, да?
Відділ економіки вже є, допустимо, піде Да.
Да. Власенко за, Ситник.
Представником прийшов.
За.
Да, Тінюков.
За, за.
В общем, всі за, да? Да, да, Люда. Кажи, сонце. Не знаю, вообще не, ну, нічого не казав. Я подарок куплю. Вообще не отвечаю. Ну, сонце, я зараз земельну комісію доведу і буду знати. Подарок у мене, да. Угу. Ну, ну подождем. Да, подождем. Добре, давай. Так, братці, кролики, у мене десять минут, ускоряємося.
Давай.
Так, за це проголосували. сто третє, да? Ю Н С таке саме, ЗАІС, одна сота. А, а що в них?
Затверджуємо нормативну грошову оцінку, технічну документацію до цієї земельної ділянки.
Власенко за, Ситник, поправка, Тінюков, Редька, Полухін, Руденко, Холод.
Получается, мы можем строить смотреть. Да, да. Да, а на приймати ще форму.
Так, четвер, сто четверте.
Ми там ми то построїть, там
Про е, затвердження проекту землеустрою ділянки в комунальну власність для будівництва та обслуговування будівель органів державної влади та органів місцевого самоврядування за адресою Білорічиця, вулиця Шевченка, тридцять сім.
Будівля старостинського
Загальна площа двадцять сотих, да?
Земельна ділянка під будівлею старостинського округу, так, Білорічиця.
Власенко за, Ситник, поправка, Тінюков,
За.
За.
Редька, Полухін, Руденко, Холод.
А, так, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комунальну власність для будівництва та обслуговування. А, так, село Заїзд, вулиця Михайлівська, сорок. Ну, тринадцять сотих.
Будівля старостату аналогічна.
Та це я знаю, да. А, так, Власенко за, Ситник, Поправка, Тінюков, Редька, Полухін, Руденко, Холод.
За.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність. Так, а, село Боршна, вулиця Іллінська, загальна площа тридцять дві сотих.
Скважина, хазяйська свердловина, затвердження технічної документації на земельну ділянку.
Власенко за, Ситник, Поправка,
За.
Да.
Тінюков, Редька, Полухін, Руденко, Холод.
За.
Розгляд клопотання товариства «Крок Залізбуд» про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду товариства «Крок Залізбуд», нежитлова будівля для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва на території Піддубівського старостинського округу.
Це земельні відносини, для спеціалістів.
Це їхня ферма чи що
Я вже
Так, так, так.
це таке?
А, чесно, проїхав.
Угу. Ну, нікому не треба?
З метою подальшої передачі в оренду. Пологи, так? Пологи. В селі Пологи.
Мені теж. Вам не треба?
Майно в них на праві приватної власності.
Володя, не надо.
Не надо.
О,
Пологи.
Так, Власенко за, Ситник,
За.
Угу.
поправка, поправка тобі не треба. Тінюков, Редька, Полухін, Руденко, Холод. Так.
Ну, жив як Германія.
А, розгляд клопотання СТОВ «Дружба Нова» на продовження строку дії договору оренди землі строком на сім років е, з виплатою оренди дванадцять відсотків для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва.
Ну, вже все, завтра сделаем.
Площа два гектара п'ятдесят три клокінка. Я предлагаю под-, поддержать, дайте хоч що-небудь.
Господарський двір.
Це господарський двір?
Господарський двір і хлів, так.
Да.
Підтримай. Підтримаємо однозначно.
Голосуємо.
Власенко, а, Власенко не голосує.
За.
Ситник, поправка, Тінюков,
За.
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 Редька, Полухін, Руденко, Холод. Так. А, про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності, що перебуває в постійному користуванні комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання», загальна площа дванадцять і дванадцять гектарів дванадцять сотих для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, Дідовецький старостинський округ.
Нормативну грошову оцінку затверджено земельна ділянка перебуває в постійному користуванні Прилуки тепловодопостачання.
Ну, каналізації всі ж пользуються, так що треба голосувати.
Податки платять.
Голосуємо.
Так, Власенко за, Ситник, поправка,
За.
За.
Тінюков,
За.
За.
Редька, Полухін, Руденко, Холод.
Да.
Так.
Люди ні в чому не участвують, но я буду участвувати.
Да, ці не участвують. Да, ці не участвують. Можеш сам лично сходити.
Та в них буде нормальний земельний участок у
Я, я даже можу відвести тебе.
Та не надо, я сам знаю.
Ні?
Розгляд клопотання Укрнафта про продовження строку дії договору оренди землі від двадцять дев'ятого червня дві тисячі п'ятого року строком на п'ятнадцять років з виплатою орендної плати в розмірі дванадцять ен ге о, площа майже чотири гектара, Дідовецький старостинський округ. Що це?
Договір закінчиться в червні двадцять шостого року.
Що це таке?
Надо їхати.
Земельна ділянка, на якій розміщені об'єкти, ну, нерухомого майна різні.
Десь.
Громада.
Не знаю, Укрнафту можна було б і покрутити.
Надо.
Вони щось там, этот, вони взагалі відказалися від усього, всіх нахрен посилають і тому подобне.
Тільки завели недавно, вони ще не.
Що будемо робити?
Ну, дванадцять
Погоджуємо?
Ні, нахрен пошла.
відсотків.
Чи поки в этот, кров поп'ємо?
Ні, можна отложити і щоб щось попросити.
Да, так я ж про що кажу, хоч кров поп'ємо.
Для громади нехай щось зробили.
Да.
В них буде нормальна орендна плата. Це ми виготовимо нормативну грошову оцінку дванадцять відсотків, там будуть значні надходження до бюджету.
Та де на
Якщо в них можна попросити
Да?
Так, тобто воно
заправлять машини.
Покосити якісь обочини чи ще щось, щоб зробили.
Давай позвоню, треба.
У нас же ж, виходить, наші комунальні підприємства працюють, вони ж нічого зараз не роблять.
тим паче, тим паче вони погодилися переукласти всі договори оренди, їхні, які укладені під три і чотири відсотки на дванадцять відсотків.
Раніше вони робили, коли в нас не було комунальних.
Погодили?
Да, погодилися.
Ну, як ви вважаєте, що там максимально є такі?
Тобто ми будемо їм писати клопотання, підготуємо проект додаткових робіт.
Ладно, голосуємо. Власенко за, Ситник, а, поправка,
За.
За.
Тинюков, Редька,
За.
За.
а, Полухін, Руденко, Холод.
Хай новий мені
Так, сто одинадцяте.
А машини вверх нормально.
А, про розроблення технічної документації з нормативно-грошової оцінки.
Під ПАТ «Укрнафта», під цю земельну ділянку, на яку продовжать оренду.
Власенко за, Ситник, поправка, Тінюков,
За.
За.
Редька, Полухін, Руденко, Холод. сто дванадцяте. Про внесення змін до програми регулювання земельних відносин на території Сухополов'янської сільської ради на двадцять п'ятий рік. Розділ перший. Паспорт програми та додаток один два до програми.
Зміни до програми регулювання земельних відносин на двадцять п'ятий рік вносяться з метою розпочати роботу по формуванню земельних ділянок під діючими кладовищами на території громади. сімдесят п'ять, з них шістдесят сім діючих, ні одна земельна ділянка не сформована, тому вносяться зміни, орієнтовно вносимо на двісті тисяч і розпочнемо з Дідовецького старостинського округу. Там вісім кладовищ, кладовищ на одному окрузі, тобто розпочати хоча б роботу.
Питання є?
Ага.
Власенко за, Ситник, поправка, Тінюков,
За.
За.
а, Редька, Полухін, Руденко, Холод.
За. Не знаю.
Так. сто тринадцяте. Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності, загального користування, відведених під місця поховання на території Дідовецького старостинського округу. Це кладовище, так?
Вісім кладовищ, да, Дідівці, Єгорівка, Іван-Жостівка.
Так, ну це свята. Власенко за, Ситник, Поправка, Тінюков, Редька, Полухін, Руденко, Холод.
За.
Так, сто чотирнадцять. Про затвердження технічної документації щодо поділу земельної ділянки сільськогосподарського призначення комунальної власності площею майже десять гектарів кадастровим номером на території Сможського старостинського округу.
Попередньо ми надавали дозвіл на розроблення технічної документації щодо поділу з метою в подальшому передачі їх в оренду. Так як ми зараз голосували за Знам'янку, за Смуж, по шістдесят сотих поділ.
Угу. Так, Власенко за, Ситник, Поправка, Тінюков,
За.
За.
Редька, Полухін, Руденко, Холод. Так, про затвердження таке саме, тільки по Сможську, да?
шість гектарів, шість і сім гектарів Смуж.
шість і сім. Власенко за, Ситник, Поправка, Тінюков,
За.
За.
Редька, Полухін, Руденко, Холод.
За.
Так, а, таке саме, тільки по ряжках вісім, е, да, вісім і чотири.
вісім і чотири гектари.
Власенко за, Ситник, Поправка,
За.
За.
Тінюков, Редька,
За.
За.
Полухін, Руденко, Холод.
Хай то полізе.
Так, е, це,
Також Ряшки, поділ три і сім гектари.
це ряжки три, три сімдесят один. Власенко за, Ситник.
Ну, все, я не знаю, як то.
За.
Ну, це не.
Так, поправка, Тінюков, Редька,
І ми там написали на хащі.
За.
Полухін, Руденко, Холод. Так, сто вісімнадцять.
Да.
Про затвердження технічної документації тринадцять і вісім гектара, те саме, да, тільки по
Хорошого хазяїна.
Так, так, так.
ряжкам. По ряжкам. Власенко за, Ситник, поправка,
За.
За.
Тінюков, Редька, Полухін, Руденко, Холод.
За.
Так, а, точно таке саме по ряжкам чотири і чотири гектара десять. Власенко за, Ситник, поправка, Тінюков, Редька,
За.
За.
Полухін, Руденко, Холод.
Це з Невитова чи що це?
Ну це ж те, що ви по, по шістдесят сотих порозділили.
А. Так я не поняв. Так уже ж ми голосували проти тебе.
Затвердження технічної
Тож ви за кожну
А.
документації щодо поділу. То
індивідуально, а тепер в
Я
ми людям
этом.
понял.
надавали дозвіл, затвердити документацію щодо поділу.
Тепер на земельний участок.
А, ну тоді да, то я не получив.
Так, Знам'янка. Точно таке саме ви про всі проголосували.
Да, да, за, за.
Хто хоче на,
За.
Власенко за, Ситник,
на стрілятися, дров може
За.
Тінюков,
За.
приїжджати.
Редька, Полухін, Руденко, Холод.
Это, там просто.
Так, на Б Б Б.
Дідівці.
Дідовці два, два і сім. Ми за нього голосували? Чи ні?
Ні, ще не голосували.
Ще не голосували? Так. Власенко за, Ситник.
За.
А, поправка.
За.
Тінюков, Редька,
Да.
За.
Полухін, Руденко, Холод.
Да.
Так, це в нас що? сім.
Далі це кладовище адмінцентр. Поділ земельної ділянки робили, щоб виділити під'їзну дорогу до кладовища.
Да. Коля.
Угу.
Ну, на комісію Коля.
Також затвердження технічної документації щодо поділу.
Так. А, Власенко за, Ситник,
За.
Сьогодні будемо їхати два часа, я перегружу груз.
е, поправка, Тінюков,
За.
Да.
Редька, Полухін, Руденко,
За.
Да, два часа перекинемо.
Холод. Так. Повторний розгляд Дружби Нової, десять гектарів, Ряшки, дванадцять відсотків, сім років.
Надо під'їзні дороги робити до стрільбища, до стадіону, для живих людей.
Да, да.
Так.
Для мертвих понятно, ну, щось ми не, для живих нічого не робимо.
Повторний розгляд переносимо поки що до встановлення.
Це ж не надо.
Так. Проголосуйте за десять гектарів, а далі не голосуйте. Ну дайте хоч що-небудь.
Переносимо, переносимо для встановлення
Так там же і слідуючий.
А, там нема нічого, да?
власне.
Так а за слідуюче не голосуйте.
Це, це не витребовка. Це те питання, яке ми попередньо розглядали вже на земельній
Ну і
Це що?
комісії,
що там?
Ну да.
але поки що ж не вирішено. Ну, Дружба Нова просить ще продовжити на сім років, у них там і так кінцеві терміни закінчення.
Ну, дивіться, я просто, ну, при всій повазі до Олега Дмитрича, ну, по холдингах треба працювати жорстко. Дивіться, кожного року орендна плата зростає. Фермера чогось їх піднімають в рази. На сьогоднішній день фермер платить реально в районі більше, ніж будь-який холдинг. Ну, це можна спросити в любого з нас сидящого фермера, да?
Скільки? А ну давай.
Ну, вже на руки платять і по сім, і по вісім тисяч фермера.
Ну, а, п'ять чистими.
А Кернел платить там, ну, п'ять. Да.
Але ж за гектар.
За гектар, да.
Да, але ж платить і податкова система трошки друга.
Не, ну я понимаю, ну ми ж теж податки всі платимо, да?
Ні, так я ж не кажу нічого.
І получается, у них там закінчується в двадцять сьомому році, да? Це ще два года.
тридцять п'ятий, тридцять шостий, не двадцять сьомий.
Чи тридцять п'ять, ну, то есть я не понимаю, зачем сейчас давать ще наперед там на якісь десятки годов, если ми можемо
Це пізні такі договори.
Да, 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 це ціни
зараз там потерпіть
Хорошо, знімаю.
дуже.
год-два і, ну, ну
Окей. Хорошо.
Поки що переносимо,
нелогічно, реально.
Там і
Переносимо.
переносимо.
батьківщина ж там, да?
Ні, якби це був фермер, ніхто даже все, ми всі
Хорошо.
Ні, Наташа
Да все,
руками за.
Агро і Дружба
Ну, по
успокой.
Нова.
холдингах жорстка позиція. З них треба викружувати максимум.
Успокой.
Особенно по нервам.
Ну, це не тільки предвзято до Кернела, це любий, І М К, все.
Переносимо.
З них треба максимум викружувати, тому що у них заробітки зовсім другі. Вони і трейдингами займаються, і всім. Ми ж їм всі продаємо, правильно? Тобто вони на нас так само зарабатують. Поэтому треба зарабатувати на них. Тим більше це йдуть всі ці кошти в громаду.
сто двадцять третє питання переносимо.
Ну так тут усе
Ну, правильно? Ну ми ж не собі їх
Так, так.
остальне, що ми.
Та
хочемо забрати.
Ну, також
ні, так ти подивися, ти
Нехай платять більше.
окремо потрібно голосувати за перенесення.
давай реальну картину візьми, що робиться. Я ж тобі кажу, тільки по кладбищам допомагають, да і все.
Так, сто двадцять третє переносимо, сто двадцять четверте переносимо.
Ігор, подожди.
Давайте проголосуємо по кожному питанню. сто двадцять третє.
сто двадцять третє Вла-, за те, що перенести, Власенко за, Ситник, Поправка,
За.
За.
Тінюков, Редька, Полухін, Руденко, Холод.
За. За.
За.
Так, сто двадцять третє перенесли, сто двадцять четверте переносимо.
Так, четверте.
Власенко за, Ситник, Поправка,
За. Що, що, що?
За.
Тінюков, Редька, Полухін, Руденко, Холод.
Да.
Так, сто двадцять п'яте переносимо. Власенко за. А, а, Власенко не має права голосувати взагалі.
За.
Що я, що я голосую?
Е,
Так, не голосую.
А що, ви ж кажете, що неофіційно?
Що неофіційно?
Чи офіційно?
Середину верні. Так, Власенко утримався по сто двадцять третьому, по сто двадцять четвертому, сто двадцять п'ятому. Власенко утримався. Ситник.
За.
А, поправка.
За.
А, Тінюков, Редька,
За.
да.
Полухін, Руденко, Холод. Так.
Контору палить.
Повтор-, повторний розгляд клопотання товариства Наташа Агро.
Наташа Агро.
Так,
Також не витребувані
Ну, та же
Білорічиця,
паї переносимо на Логічно.
саме, да. Дрова
За перенос. О, тут я можу голосувати.
Да.
За я.
І я теж за.
Ситник, Поправка, Тінюков,
Я.
За.
За.
Редька, Полухін, Руденко, Холод.
За.
Так, сто двадцять сьоме. А Наташа Агро, е, п'ятдесят, ну тут Піддубівка, ну, Піддубівку ні, точно не
Піддубівка.
Піддурівка.
надо. Бетод, переносимо. Власенко за, Ситник, Поправка,
За.
Заява.
Тінюков, Редька, Полухін, Руденко, Холод.
За.
За.
Так, сто двадцять восьме. Наташа Агро. І тут опять Поддубівка.
Також Піддубівка, так.
Опять переносимо.
Піддурівка. Опять піддурівка.
Чотири земельних ділянки.
Власенко за, Ситник, Поправка,
За.
Я за написав.
Тінюков, Редька, Полухін, Руденко, Холод.
За.
сто двадцять дев'ять. Наташа Агро. Що тут? Тоже Піддубівка.
Також, так, також там чотири земельних ділянки Піддубівка, не витребувані паї.
Все, да. Це надо маленьким отдать. Ні, продаж.
Да, міні.
Да.
Ну.
Да. Хай сюди служить.
Так. Чотири. Піддубівка, Власенко за, Ситник, Поправка,
За.
За.
Тінюков, Редька, Полухін, Руденко, Холод.
За.
Ще ти намалювала, так?
Ну, це остання сторінка у вас є.
Так. сто тридцять. Наташа Агро теж те саме, чотири дев'яносто шість, переносимо. Власенко за, Ситник, Поправка, Тінюков,
За.
За.
Редька, Полухін, Руденко, Холод.
За.
За.
Так, музика мої.
Це в них коли, Наташа Агро,
І також три
Так, повторний розгляд
закінчується ці?
також кінцевий, там тридцять другий є, тридцять п'ятий,
товариства Наташа Агро. Переносимо.
Це ж вам близько.
сто тридцять.
Да я там, а Олег Дмитрович.
тридцять перший.
Ну, коли заберете?
Так, так що сто тридцять, сто
Так, сто тридцять перше.
Ну куди ж нам його віддавати?
тридцять перше. Так, розгляд звернення Джеваги Ганни Федорівни про затвердження проекту землеустрою двадцять п'ять сотих, село Рудівка. Е, так, шістдесят сім.
Оренда для будівництва, так як людина використовує вже своє право, проте є свідоцтво про право на спадщину на будинок.
Проблем немає?
Немає.
Голосуємо.
Власенко за, Ситник, Поправка,
За.
За. За.
Тінюков, Редька, Полухін, Руденко, Холод.
За.
сто тридцять друге. Розгляд звернення Ковальчук Катерини Вікторівни, значить, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва.
Городництво.
А, так, передати в оренду сім років на дванадцять відсотків.
дванадцять відсотків.
Білорічиця.
Городництво.
Хорошо, Власенко за, Ситник, Поправка,
За.
За.
Тінюков, Редька, Полухін, Руденко, Холод.
За.
За.
Так, і останнє розгляд звернення Лісовенко Людмили Віталіївни про затвердження відведення земельної ділянки в оренду для городництва та передачу в оренду земельної ділянки на сім років з внесенням орендної плати дванадцять відсотків. Смош. Смош.
Також городництво.
Так, Власенко за, Ситник, Поправка,
За.
За. За.
Тінюков, Редька, Полухін, Руденко, Холод.
За.
Так, братці українці, якщо в когось ще якісь питання, без мене.
Всі питання розглянуто.
Так, дякую. Всім дякую. Все, до зустрічі.
Хорошо.
Погнали.
Ой, бігом.